Півчеревичок мріє про рогатку. Автомобіль неквапно котив вузьким лісовим путівцем, що вів усе далі від галявини. Муфтик зосереджено крутив кермо, пильнував, щоб не врізатися у якесь дерево. А півчеревичок, який сидів поруч, уважно роззирався довкола. Його погляд нишпорив по кущах, верховіттях дерев. Необхідно було знайти кішок або ж хоча б якісь ознаки їхньої присутності. Але в око не впадало нічого особливого. Все спокійно. Тишу порушували тільки два вертольоти, що кружляли над лісом. «Мені страшенно подобаються всілякі дослідні експедиції», – сказав півчеревичок. «Це так чудово, коли маєш змогу до чогось доскіпуватися». Тієї миті Муфтик натиснув на гальма, і машина різко зупинилася. «На дорозі сліди», – нашорошився Муфтик, «а саме вони й варті найретельнішого дослідження». «А вже ж», – погодився півчеревичок, «сліди зостаються здебільшого там, де хтось ступає. Отак переважно вони і з'являються». Друзі вилізли з фургона і роздивилися сліди, що досить чітко виднілися на піщаній дорозі. «Кошачі відбитки», – визначив Муфтик. «Їх тьма тьмуща», – додав півчеревичок. «Мені здається, що тут пробігла величезна зграя кішок». «Я теж такої думки», – замислено кивнув Муфтик. «Окрім того, сліди свіжі. Кожен більш-менш досвідчений слідопит зробив би висновок, що кішки ніяк не могли піти далеко», – висловив здогад півчеревичок. Скоро вони з'ясували, що сліди ведуть із лісу, трохи стежкою, а далі знову повертають у хащі, на протилежний бік від дороги. Натрапили також на жмутки вовни і шкарлупку пташиного яйця. «Кішки скубалися через яєчко», – зауважив Муфтик. «Напевне, вони од голоду страшенно розлютилися». Дійшли такого висновку Муфтик з півчеревичком. Вони повернулися в машину і рушили далі. Лісовий путівець ставав дедалі вужчим та вибоїстішим, так що автомобіль, гуцикаючи, ледве просувався вперед. «Ти їхав би швидше», – стурбовано кинув півчеревичок. «Це просто неможливо», – покрутив головою Муфтик. «На такій дорозі легко вскочити у халепу, тобто в яму». «Воно то так», – зітхнув півчеревичок. «Але уяви лише, що буде, коли зараз нас перестрінуть кішки».
Муфтик пропустив це повз вуха. Боюся, що вони нападуть і без уявлення, відповів Муфтик. Не варто мізкувати над цим. Набагато цікавіше уявляти речі, котрі в житті не трапляються. А в мене таке відчуття, що сьогодні з нами скоїться щось надзвичайне, розхвилювався Півчеревичок. Я передчуваю. Муфтик підшуковував слова, щоб заспокоїти півчеревичка, та мимоволі зиркнув у дзеркальце і скрикнув. Уже скоїлося! Кошача зграя переслідує нас! Півчеревичок, затремтівши, кинувся до заднього віконця. Тут і він побачив кішок, які невпинно наближалися. Кішки, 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 кішки. Ближче, ближче й ближче. Чорні й сірі, чорно-сірі і сіро-чорні, мургасті. Всі міш-маш кольори були. Вони грізно і люто мчали за машиною. Попереду рудий котисько з наїжаченою шерстю, здоровенний, а на думку півчеревичка величезний і найскаженніший, і найстрашніший. Не видно жодного білого кота, сказав Муфтик. Отже, Альберта у зграї нема. А півчеревичок обізвався тремтячим голосом. Шкода, що ми без зброї. У дитинстві я мав рогатку, та якось сорока-злодійка вкрала її. Як хвацько збивав я з неї яблука та груші. Виходить, ти неперевершений снайпер, захоплено сказав Муфтик. А вже ж, кивнув півчеревичок, бо коли не хочеш зіпсувати плід, мусиш поцілити у хвостик яблука або грушки. Ох, мав би я зараз рогатку, всипав би я кішкам, щоб пам'ятали до нових вінників. Поглянь ліпше в холодильник, порадив Муфтик. Може, знайдеться щось кинути котам, тоді вони бодай на хвильку затримаються. Півчеревичок рвучко відчинив холодильник. Лише сирки, сказав він, ними кішок не віднадиш. Муфтик спробував збільшити швидкість, але з цього нічого не вийшло. Автомобіль одразу страшенно загуцикав, а кішки почали наздоганяти авто. Наближалися нестримно й загрозливо. Півчеревичок дивився у заднє віконце, і лише лице його дедалі блідшало. Рудий котисько вже майже поряд, застеріг Муфтик, який весь час пильнував за переслідувачами у дзеркальце заднього вигляду.
Триклята сорока, прошепотів півчеревичок, злодійська пика поцупити саме рогатку мою, і зацокотів зубами. Тобі холодно? Співчутливо спитав Муфтик. Може, в тебе жар? Та ні, пробурмотів півчеревичок. Муфтик застережливо звів палець, але тут же поклав руку на кермо. Тоді не клацай зубами, зауважив Муфтик. На такій дорозі можна язика прикусити. На щастя, путівець пішов трохи рівніший, і Муфтик зміг додати газу. Відстань між машиною і кішками збільшилася. По хвилі півчеревичок запитав у Муфтика. Ти колись-небудь звершував героїчні вчинки? На жаль, ні, усміхнувся Муфтик. Моя зовнішність для цього не дуже пасує. Якось смішно. Герой у муфті. Розумію, кивнув півчеревичок головою. А я ще з дитинства мріяв про подвиг, але не траплялося слушної нагоди. І зараз, коли вона нарешті настала, у мене, як назло, немає рогатки. Нині, маючи б її, я став би героєм. Кошача зграя знову почала наздоганяти машину, бо гладенький відтинок дороги скінчився, і Муфтик змусив зменшити швидкість. Рудий кіт заводіяка випередив інших на кілька десятків кроків. Поглянь на рудого, сказав Муфтик, від люті з його очей аж іскри сиплються. А півчеревичок додав: Ех, була б у мене рогатка, то його очі не яріли б таким вогнем. Та ледве півчеревичок вимовив це, як Рудько щосили стрибонув і, гупнувши, опинився на даху фургона. Ой, леле, загорлав, злякавшись півчеревичок. Ще продере покрівлю, забідкався Муфтик. Крізь тонке бляшане покриття виразно чулося, як рудий кошака сердито нявкотить. Няу, няу. Саме тут Муфтик помітив попереду обабіч дороги валун, і в нього майнула смілива думка. Тримайся! Гукнув Муфтик півчеревичкові. Замить праве переднє колесо гахнуло об камінь. Фургон підскочив, як м'яч, аж горщики й сковорідки загримкотіли. Потім знов покотився путівцем. Звісно ж, кіт не втримався на рівному даху автомобіля і сторчголов брикицнувся додолу.
Півчеревичок визирнув у заднє віконце. Лежить плиском і хвостом не ворушить, зрадів він. Катюзі по заслузі. Кошача зграя не зважила на це і далі гналася так само завзято, а замість рудого попереду з'явився здоровенний, чорний, як вуглинка, кіт. У нового ватажка мармиза ще лютіша, ніж у попереднього, сумно зауважив півчеревичок. Коли б мені рогатку, неодмінно поцілив би в нього шишкою, пащека, як ворота навстіж у того котиська. А до чого тут пащека? Здивувався Муфтик. Власне, суть не тільки в пащі, а у шишці, котрою треба влучити туди, пояснив півчеревичок. Якщо шишка досить луската, вона застрягне в пащі, і кіт взагалі не зможе звести свої ікла. Виявляється, стріляти з рогатки – це справжнє мистецтво. Так, це мудрована річ, кивнув півчеревичок. Ти уяви, які тонюсінькі хвостики в яблук та в грушок. Хай буде проклятий увесь сорочий рід за те, що вкрав мою рогатку. Він хотів щось додати та злякано принишк, бо трапилося непередбачене. Коли автомобіль повернув ще раз, ліс несподівано скінчився. І далі ані деревця, широченне плесо, озеро, попереду вода, позаду розлючені кішки. Путівець вів до озера, звернути нікуди. Півчеревичок знову зацокотів зубами. Що ж робитимо, прошепотів він, заплющивши очі. А роздумувати ніколи. О, кішки бояться води, одрубав Муфтик і з силою натис на акселератор. Із шаленою швидкістю машина помчала прямо в озеро.